Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Так, сьогодні у нас 2 лютого. Останній місяць зими. Ну, на вулиці у нас, можна сказати, весна. Сьогодні і сонячні дні останнім часом. Сьогодні таке сонце в очі ліпило, <laughs> нічого не видно було. Ми якраз і йшли проти сонця. Засліплювало очі так. От, приємно, звичайно. Ну, ще сонце низько, ще не піднялося до літньої висоти, но день збільшується. І в нас на майбутнє найближчі 10 днів прогноз такий весняний. Плюсова температура. За таких погодних умов ще й листочки полізуть передчасно, а там тоді мороз вдарить, як буває дуже-дуже часто. Так. Ну, а в нас, звичайно, про квіти. Мої красуні. Ось які гарні. Так, листяри які, які розеточки. От. Моя борода, ну, моя, я кожен раз кажу, моя борода, ну, хлорофітова борода. <laughs> Ну, я її сформувала і формую і надалі. Обрізаю щось, те, що не туди лізе. Ось, і ось така бородіща. Там підв'язана на ниточки. Уже то не видно було, а це оттягує цей лабрікен. Уже видно, натягнувся. От, значить, вага збільшилася. Ну, звичайно, що ростуть вони, всі кущики ці. Треба було порушити традицію і почати знімати відео з цієї красоти. Ви тільки подивіться. Ну, ви вже бачили минулого разу, але більше ж квітів відкрилося. Ну, це в мене вперше за всю історію, скільки в мене дендробіум, а в мене він появився, сусідка віддала свій такий миршевенький. Він у неї ніколи не цвів після того, як оцвів після магазину.
От, і вони в мене цвіли, дендробіуми, кожен рік. Але ось так вперше. Ви знаєте, такий запах стоїть навіть у кімнату. Заходиш у кімнату, я от вчора лягала спати, і от я своїм <laughs> носом улавлюю, що цей запах, такий аромат, ну такий приємний, такий ніжний. Ось. І вони такі гарненькі. І оце бузковий колір не на всіх мається квіточках. І дивіться, на всю довжину. Ось як у магазинах продаються після Голландії. Ось тут ще відкриється. Ось і там ще цвісти довго буде. Ну, це я тут підв'язала, підтягнула, бо, напевно, такий важкий цей дендробіум, що гнеться туди. І я, хоч тут і закріплено, але ці драбинки, вони такі слабенькі, вони гнуться, вони погано тримають. Десь у мене є, ось я зараз покажу, ось така. Її не зігнеш, її тільки можна поломити. От. А це ці, ой, гнуться. Ну і минулого разу я говорила, що у мене тут бугенвілії будуть цвісти скоро. Ось уже, бачите, більше. Тут видно, це все ось тут, ось оце, все це буде цвісти. І воно буде збільшуватися, будуть такі шапки. О, листочків не нарощують, ні, а будуть цвісти гарно. Так. Тут у мене, тут Марина мені написала, що це чоловіче суцвіття, через те вони не цвітуть. А як зробити, щоб вони були жіночі? Ось вони викидають. Раніше всі цвіли. А тепер у мене оце так. Викидають, а немає квіту. На хамедареї. Так.
Сьогодні я у п'ятницю зазвичай фаленопсиси занурюю, а тоді після цього занурення поливаю всі квіти цією водою. Вона з добривами, але я кинулась, я зовсім забула, що в мене вже закінчилось. Сьогодні ми йдемо у магазин Шаню катати. <laughs> Ми завжди так, у нас у п'ятниці традиція вже. Ми йдемо, зустрічаємось коло магазина і Шаню садимо в возик і їздимо, і робимо покупки. І треба там я купляю добриво для фаленопсисів, та й для квітів там у них, і для квітучих, і для декоративно-листяних, і всяких. От. Ну, нічого, один день хай потерпять. Я тут дивлюся ще і корінці ось у банці зелененькі, не сірі. От. Так. Ой. Тут фіалочки. Тут більше цвітуть, чим на вікні у кухні. Чи тут у кухні, в моїй кімнаті. Бо вони пізніше почали. Ось. Минулого разу я говорила, що туалетний папір. Ви знаєте, я й забула була. А сьогодні прийшла подивитися перед зйомкою. Тут провірити, що тут з моїми квітами. І дивлюся, я зняла пляшку і не одягла. Ну, нормально себе почуває. І ось дивіться, який мокрий папір. Це вже другий за сьогодні. Як воно ще не згнило. Молодець. Треба ще покласти. Я один раз вимокнула, там тоді стояла вода. Я думала, що я в стаканчик посадила, я посадила в чашку. Звичайно, що там немає отвору дренажного. Так, тут я, ось у мене гібіскус цей цвів, ну, ось на цій гілці, здається, да, на цій, туди аж днів 3 трималась квітка. Там ще бутон був, але я взяла і зрізала. Ну, треба буде тоді рости, там знову появляться бутони, і гілка така, куди вона годиться, така гілляка. В одну сторону росте, бо ці я всі позрізала, ось уже й нові гілочки ростуть. Ну, зрізала.
Там у мене на тій лоджії сукуленти. І частина є і тут. Ось. Ну, я кожен раз показую. Оце, мені здається, колізія. Це якась із молочаїв. Оце. Це рипсаліс. Вже цвів, ні, ще є квіточки. Тоді будуть ягідки. Так, і знову ми повернулися до дендробіума. Я минулого разу неправильно називала, чи що мені там написали. От, ну, буває, обмовилася. Дендробіуми це. А аденіум ось сю. Це зовсім різні рослини. Це рослина пустелі. От. Колись я читала, батьківщина його Аравійський півострів. Там, де зим немає і де сухо. От. Ну, так, тут все. Поливаю поки що десь раз на тиждень. Ось. Навіть якщо ґрунт і підсихає, рослина не страждає від цього, бо тут я десь забрала температура яка. Тут, ну, 17, 18, 19, зараз потепліло, може й 20 градусів тут. От. Але при такій температурі вони переносять і підсушку ґрунту добре. Хоча б коли і сильно висока температура, теж обережно треба поливати. Бо вони страдають від такої <laughs> температури, та ще в закритому приміщенні. От, там теж треба дивитися. Завжди, коли мене запитують, через скільки днів ви поливаєте, я завжди пишу: торкайте пальцем ґрунт. Ось я завжди торкаю, сухий він, або горшки, якщо оці пластикові. Піднімаєш рослину і відчувається, о, ось ця важка, значить тут ґрунт вологий. А ось ця була легенька-легенька. О, так що і на вагу. Ну, мабуть, на вагу не так можуть зрозуміти, якщо новачки в рослинах. А так торкаємо ґрунт. Вологий, значить, не треба поливати. І не залежно від того, поливали тиждень назад чи 10 днів. Якщо вологий ґрунт, то не треба поливати. Бо тут дні, у всіх умови різні, У всіх вологість різна. Через те, хто комусь через 2 дні треба поливати, а хтось і раз на 10 днів, а то і рідше поливають. І все добре. Так, прийшли ми, сонце сховалось. Тут ще півгодини назад я тут квіти поливала, таке сонце було, а це вже сховалося воно, хмари на небі появилися і трішки виглядає. Ось. І тут, звичайно, сонце було досить тепло. Тут, мабуть, десь тут і градусник був, де він дівся, щоб подивитися. Не бачу. Мабуть, і більше 20 градусів поки що. Кактуси ще я не поливаю, ще рановато. Ось. А так, ці квіти поливаю, ну, рідше, ніж там. Деякі зовсім рідко. Ну, клівію, гіпіаструми. Вони відпочивають, зовсім не поливаю їх з осені. От стапелію теж дуже рідко поливаю її. Ось сьогодні трохи полила, так трошечки, щоб вологий був ґрунт. Алоє ось вам цвіте. На. Так, каву теж рідко поливаю, бо ґрунт цей воду не п'є. Ґрунт як не поторкаю, так і вологий. Сьогодні полила. Циперус. О, там воно один вже засихає, отцвітає вже. Правда, я так подивилася, що і ґрунт, мабуть, сухуватий був. Я його тепер не тримаю. Літом я тримаю воду у цьому, у піддоні. Зараз я не тримаю воду. Ну що це тут листок? А ну йди сюди. А тут і якраз тут нові вже ростуть. Бачите, ось. І сьогодні полила, 1,5 літра вилила туди. Так, кактуси рідко поливаю. Опунція минулого разу, я не знаю, мабуть, я давно її не поливала, а я вже зрозуміла, їх треба поливати, бо вони тоді засихають. Ось я сьогодні викинула два листка засохших, он, я бачу, ще підсихають. Ну, сьогодні я полила.
Опунцію. Ця красивіше виглядає, чим та. Каланхоя вже закінчує цвісти. Там уже позасихали в центрі квіточки. Теж його дуже рідко поливаю. Стоїть там горшок внизу. І як не поторкаю, вода, тобто вода, ґрунт вологий. І не поливаю. Ось так. Такі мої справи з моїми квітами. От сьогодні теж давно не поливала цю, як це її, сансів'єрію. Як це я її швидко так згадала? От, давно не поливала, сьогодні полила. Оліандри рідко поливаю, сьогодні полила. Ось. Ну і кожен раз я показую красандру, як витягується тільки. Ага. А нічого. Так, ліземо назад. Тут бугенвілія відпочиває. Я її обрізала, була гарна, і вона точно що відпочиває. Що оцю гілочку треба зрізати. А може, ще й отут побачу, там, де зовсім листя нема. Ось. Хай в інших місцях нарощує зелень. Скоро буде приходить до тями. Камеру не включила, почала розмовляти. Так, прийшла я на кухню до кухонного вікна. Ось пуансетія, красуня яка. Гібіскуси. Тут уже витикається ось новий пагін. І тут. От. Треба вже пеларгонію обчикрижить трохи, щоб не витягувалась і не розросталась сильно. Тут бугенвілія, поки не бачу, щоб вона збиралась цвісти. Хоча тут тепло. Скільки тут градусів показує? Та в мене ці градусники старі. Ось тут показує 17 градусів. Ну, правда, на підвіконні лежить. Мабуть, там і прохолодно, але тепло на кухні.
Ну, хої відпочивають, вони не ростуть, не цвітуть. От. Час відпочинку для них. Восени вона перецвіла гарна, оця хоя. І відпочиває тепер, набирається сил, мабуть. <laughs> А тоді літом вони так ростуть, тільки встигає закручувати їхні пагини. Або одрізати. Бо приходиться одрізати. Я ось це дивилась, дивилась та думаю, може поукорочувати їх, бо куди? Уже нікуди їм. Я там уже ця драбинка тут. І ще палку прив'язала. Оце може тако вверх і зрізати, ну побачу. Але там цих багато цвітоносів на нових. Це ставлю старі, ну, нові будуть рости. Ну, не знаю. От, бо вона чересчур здоровецька. І ця та якось компактніша. А ця, її коли переносиш з місця на місце, вона хилиться. Треба опирати в вікно її. От. <laughs> Ну, на цьому буду закінчувати відео. Дякую за увагу. Пишіть, ставте лайки. До нових зустрічей. Все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Бережіть здоров'я, міцного всім здоров'я. Пока-пока.